Протягом останніх кількох років Антоніна працювала в престижній компанії, жила на дві країни – в Україні та в Данії, там у неї чоловік. Повномасштабне вторгнення Росії застало дівчину на батьківщині в Полтаві. Перші місяці Антоніна залишалася в Україні, але згодом вирішила поїхати до чоловіка.
Через багато особистих причин. Я виїхала лише третього серпня з України.
Тимчасовий захист в Данії вже отримало близько тридцяти тисяч українців. При цьому наші переселенці в чужій країні не сидять склавши руки, багато вже влаштувалися на роботу.
Та Охус – це друге місто по величині в Данії, що це, звісно, так, що мінімум третина вже отримала роботу. Можливо, навіть можна сказати, що це відсотків сорок. Але коли ми говоримо, наприклад, про маленьке містечко там Рінкьобінг, яке знаходиться трошки в стороні, і для прикладу воно більше функціонує там в літній період за рахунок того, що там досить так розвинутий туризм, то, на жаль, ця цифра все-таки, я думаю, там відсотків, можливо, десять-п'ятнадцять.
Крім того, Данія максимально спростила доступ до ринку праці українським переселенцям.
Скажімо, уряд Данії, вони прийняли такий закон, що дозволяє українцям фактично приступати до роботи з моменту, коли вони вже подали заявку на отримання прихистку в Данії. Цей момент, він іде відлік від того моменту, коли вони здають біометрію, наприклад, в сервісних центрах міграційної служби.
Всі українці після того, як отримали тимчасовий захист, повинні зареєструватися в центрі зайнятості.
Я розказала про себе, що я працювала, де я працювала, які мови я знаю, що я вмію, що я можу, мій, мій загальний стан здоров'я, що я хочу від цієї країни.
Працівник центру зайнятості допомагає скласти резюме й підбирає вакансії. До того ж він ще й супроводжує на співбесідах.
Він слухає, про що ти там балакаєш, що кому що подобається, не подобається.
Проте роботу можна знайти й самотужки, кажуть українські переселенці. Є спеціальні сайти і компанії, які допомагають працевлаштуватися. Варто розуміти, що деякі роботодавці можуть взяти українців на безоплатне стажування, проте у цей час без грошей переселенці все одно не залишаться.
В моєму досвіді також була практика, що, наприклад, українці йшли на стажування, тобто там був якийсь короткий період, і в цей час вони, наприклад, не отримували зарплату за стажування, але вони продовжували отримувати безпосередньо ці соціальні виплати допомоги.
Одна з проблем для українців – це незнання датської чи англійської. Проте навіть без мови переселенців охоче працевлаштовують у сфері обслуговування.
Одна із таких робіт, яку пропонують, це, наприклад, в сфері прибирання, готелі, це можуть бути офіси, сільське господарство, це можуть бути ферми, фабрики.
Значно простіше знайти високооплачувану роботу людям з високим рівнем англійської мови, каже фахівець з працевлаштування.
Багато є українців, які приїхали також в цей період, які фактично займали досить гарні посади в Україні, які мають гарний досвід володіння там англійською мовою, які співпрацювали з міжнародними компаніями, то для них абсолютно не склало ніяких там, скажімо, проблем для того, щоб знайти собі тут роботу.
Антоніна шукає роботу у сфері ай ті. Каже, готова ходити на будь-які співбесіди, лише б не сидіти без діла. Працевлаштуватися у Данії – завдання не з легких. Проте, як зазначають фахівці, українці зарекомендували себе працьовитими та відповідальними, і це спрощує пошуки.